Дуже гарно. Різні включення. Це такі широкі, хто вже любить браслетики. Потім є 7 чакр. Тут теж бусинки для всіх семи чакр різних кольорів. Тут і аметист, і содаліт, і яшма, і тигрове око, і лазурит, ну, і аметист. Різні такі, да? Аметист цей 900 гривень. Такий гарний 900 гривень. Середній розмір тут. Так, також є у нас ще що? Обсидіан золотистий. Ці по 600 гривень такі. Такого розміру вони теж. Це золотистий обсидіан, а це 7 чакр. Такі по 600 гривень. Гарні браслетики. Також є цитрин, фінансовий камінь, камінь мільйонерів. От, хто хоче привабити фінанси,